Доброго дня, малята! Рада вас вітати! Сьогодні ми з вами поговоримо про наше тіло. Що таке є наше тіло? Що воно робити вміє? Посміхатися, сміятись, йти, стрибати, бігти, гратись. Ось ми вушком звук почули. Ось ми носиком вдихнули. Ротик може розказати. Очі можуть розглядати. Вміють ніженьки ходити, ручки вміють все робити. Чіпко пальчики хапають, міцно-міцно так тримають. Зараз пограємо в гру. Подивіться на картинку і скажіть, які органи нам допомагають слухати спів птахів, чути голоси один одного. Вірно, це вушка. За допомогою чого ми дивимось телевізор, читаємо книжки? Так це очі. Який орган нам допомагає розрізняти запахи? Вірно, це наш ніс. Дітки, з допомогою чого ми розрізняємо смаки, гірке, солоне? Так, це наш язик. Дітки, а яка частина тіла нам допомагає писати, малювати, гратися? Вірно, це руки. А хто відгадає, яка частина тіла нам допомагає стрибати, бігати? Вірно, це наші ніжки. Ви, дітки, молодці, гарно попрацювали. До побачення!